Доброго ранку, мої любі! Сьогодні в нас з вами кольоровий день. П'ятниця — день кольоровий, він барвистий, веселковий. А давайте відгадаємо загадку. Дощ пройшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у нього сім, він подобається всім. Чи впізнали, мої любі, що це? Так, це веселка. Послухайте віршик. Кольори веселки. Пробіжи по райдузі по усіх доріжках. Будуть кольоровими пальчики на ніжках, кольори веселки зафарбують стежечки, подарують всім навколо кольори мережечки. Кольорів у райдуги сім. Це червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий колір. Кольори веселки завжди з'являються в одному порядку. Сім кольорів веселка має: червоний, наче сонце сяє, оранжевий вогнем горить, жовтенький квіткою зорить, зелений у траві в листочку, а голубій в воді в ставочку, синіє небо угорі, фіалки зацвіли в дворі. Веселка виникає внаслідок заломлення світла у краплинах води. Її можна побачити, стоячи спиною до сонця. Є легенда, що веселка – це шлях до неба, велетенський міст, по якому сходять на землю янголи. Про це свідчить її друга назва – райдуга, або в перекладі райська дуга. В лузі дощики з квіток, кольоровий сплів вінок, у долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Бажаємо всім веселкового настрою та кольорового натхнення. На все добре!